Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І ось сьогодні я вам хочу показати свій новий процес, який я хочу розпочати. Це в мене буде вишивка на одязі. Це в мене ось така джинсова курточка, джинсовка така. І ось на ній, на спині, я хочу вишити ось такий тризуб. Це в нас йде водорозчинний флізелін, як ви бачите, від торгової марки Dana. Артикул F-044. От, як ви бачите, я вже його тут пришила, так би мовити, ниточкою пшила. І ось він в мене готовий до вишивки. Це вже. Так, розмір у нас тут буде 26 на 20 см розмір тризуба. Кількість 5012 штук бісеринок. Це у нас вишивка бісером буде. І я буду вишивати бісером. Я ще вам хотіла показати, якими нитками я збираюсь пришивати. Білий я... Так. О, бачите. Білий я використовувати не буду. Ну, так як тут основа не біла, а така, ну, джинсовка. І я вирішила вишивати, якби, ось синій, зачепила, синій бісер, який буде. Ось такою ниточкою. Це звичайна швейна нитка, але я нею вже вишивала, мабуть, на футболці. На футболці, мабуть, тризуб вишивала, теж від Дани по водорозчинному флізеліні. Ось. Це і... А ось така в мене є бісерна нитка, такого золотистого кольору. То я думаю, жовті буду вишивати бісеринки. Такий жовтий підбір. Так, у нас тут скільки? На 6 номерів іде ключ з вказаними артикулами, кількістю штук. По ключу даний я вишивати не буду. У мене немає ні одного по їхньому ключу. Так, я ось підібрала ось такі бісерини, але Але поки я, мабуть, не буду зупинятись на цих артикулах, бо, можливо, ще в процесі вишивки я щось заміню. Тому поки так. Що ж, зустрінемося, мабуть, в наступному кадрі вже з готовою роботою, чи, можливо, як я зроблю включення. Так, ось вирішила зробити включення, розповісти свої враження у відшиві. Перше, що я хотіла вам сказати, це те, що в даний, як би мовити, вказано направлення бісеру, в яку сторону мають бути бісеринки. Це видно по останніх, ось буквально по останніх цих позначеннях, так би мовити. Тут, бачите, ось тут є чорна точечка, і тут є чорна точечка, а тут ось куточку немає. Тому зрозуміло, що має вишиватись ось з верхнього лівого кутка в правий нижній. Ну, або навпаки, ось так. Мають іти бісеринки, і так, відповідно, ось я і їх пришиваю. Так, ще що я вам хотіла сказати, це те, що у нас тут тканина щільна, це ж джинсовка, джинсова курточка. І голка тут потрібна гостра. Я брала бісерну голочку тоненьку, але ось, бачите, прошила стільки. І вже відчуваю, що мені тугувати нею проколювати. Затупилася, як на мене, ця голочка. Потрібно шукати іншу бісерну голку. Щось в мене освітлення не дуже. Чи з камерою щось все-таки мерехтить, чи це воно так налаштовується, я навіть не знаю. Це вже в камері проблеми. Ну, ось звичайний мій органайзер, бісер, який я використовую. Червоний це окремо. Так, продовжуємо. От, хотіла зробити включення, все одно дитина відволікає. Так, я вам говорила, що використовую ось цей органайзер свій, який він в мене один. Так, показувала, ось цей бісер використовується, цей червоний і ці бусини, це просто я там розбираю і треба в пакетики порозкладати. Там це від іншого, на це не звертайте уваги. Ось цей бісер в мене використовується. Так, з приводу голки і щільності тканини я вам сказала, що вона така цупка, грубенька, ну як, в міру груба. І тут потрібна гостра голочка, тоненька, щоб проколювати бісеринки. Далі.
Ще, що я вам хотіла сказати, пришиваю я тут такою цією голубенькою ниточкою, яку я вам показувала, і в дві нитки пришиваю. Але пришиваю я не просто складаю ниточку в дві, а спочатку проходжу один раз через бісеринку, і потім ще раз проходжу цією ниточку через бісеринку. І виходить в дві ниточки. Чому так роблю? Я, мабуть, в попередніх відео, яких вишивала на одязі, я вам пояснювала. Із-за того, що якщо пришиваєш зразу двома нитками, бісеринки все одно якось, ну, шатаються. А як проходиш один раз і проходиш другий раз, вони якось більш устойчивіше на місці знаходяться, так би мовити, більш стійкіше, щось таке. Мабуть, із-за того, що проходиш однією ниточкою, другою ниточкою ти проходиш, але все одно якийсь мікро там, як би правильно сказати, мікро відстань між цими ниточками є, і чим ширша зона пришивання, тим воно стійкіше, так би мовити, це в архітектурі щось таке. Тут не пришивання, а чим більша фундамент, чим ширший фундамент, і стійкіша потім іде будівля. Оце, мабуть, і з цієї опери. Далі. Я ось поки вишиваю тільки синіми кольорами, і далі в мене мають йти жовті. І що я так глазом кинула і побачила, оком кинула і побачила те, що ці два жовтих майже не відрізняються. Ну, ось ще якось через камеру, хоча й через камеру погано видно, де тут світлий, а де тут жовтий. Світло-жовтий, а де просто жовтий. О, тому мені страшно цими жовтими потім вишивати, бо навіть не знаю, як я його тут буду вишивати, що мені тут, як його де розрізняти. О, десь під якимось кутом ще можна побачити ось так по краях. Ось тут іде, можливо, ручкою, але ручкою. Це ж потім цей флізелін має розчинятись, навіть не знаю. Якісь тут позначення робити, чи що. Ось подивіться, отут то складно щось розібрати, як на мене. Ось в цьому куті, де тут світлий, де тут темний. Ще в таких місцях можна якось зрозуміти, а ось тут складно Ой, не знаю, не знаю, не знаю. Зробили б його якимось зеленим, як на мене. Ось тут в синіх набагато простіше, градіювання більше. Тут фіолетовим взагалі темний зробили, тут такий синій, тут блакитний. Тут нема проблем. От жовтих можна було зробити тут такий червоний, тут оранжевий, а тут жовтий. То було б краще. А так, щось да, на цей момент не продумувала. Ці жовті, ну, зливаються. Не знаю, як я тут буду вишивати. Ці три жовтих, ну, самий темний то да, зрозуміло, а от два тут складність цьому є. Так, що ж, вирішила вам зробити ще тут невеличке включення. Із-за того, що ось вирішила використати пяльці. У мене виникла така проблема. Зараз я їм покажу. Це зі зворотньої сторони. Ось тут, бачите, почало чи то затягувати тканину, чи цей флізелін потягнувся, навіть не знаю що. Ну, сподіваюсь, після того, як це флізелін водорозчинний розчиниться, не буде такого. Ось тут, на самій курточці. Хоча я із-за цього дуже хвилююся, і тому вирішила взяти пяльця, щоб не було такого затягування тканини, щоб воно на спині гарно виглядало. І ось тут потягнуло. Не знаю. Я думаю, мабуть, мені треба було їх зразу взяти, щоб цього всього не було. Але не хотіла я брати пяльці за то, ну, це потрібно вишивати вже якби в один прокол, тут в два проколи не вийде. І це, ясна річ, процес затягує. Потрібно вишивати в два проколи, туди-сюди цю нитку тягнути. І я із-за цього не хотіла. Але як почало виходить ось таке затягування, вирішила, ні, потрібно брати пяльці, якось виправляти цю ситуацію, що виходить. Ну, сподіваюсь, в кінці там нічого такого не буде, ці бісеринки якось, може, розсунуться, потягнуться, цей флізелін розчиниться і такого помітно нічого не буде на спині. Бо, якщо чесно, мене це трошки лякає, щоб потім кінцевий результат мені подобався, щоб воно все було гарно. А не вишиваю, вишиваю, потім воно мені не сподобається і забракує його. Ну, нічого, сподіваюся, все буде добре, віримо в краще і все буде добре. Так, ще я вам хотіла що сказати.
А, я вам не говорила ще, коли я розпочала цю вишивку, 25 січня. І вже скільки днів? Сьогодні в мене 6 лютого, ну сьогодні я ще не вишивала. Сьогодні буде 13-й день. Я ось зараз буду. Це вчора, 5 лютого я дошила, ниточка залишилась, не дошила ниточку, одну вишила, а другу ниточку не дошила. Це в мене, мабуть, десь тут 50% роботи, хоча так, ну, мабуть, що 50 є, а можливо й немає. Ні, немає. Це, мабуть, десь третя частина. Ось. Так. Да, сьогодні буде 13-й вишивальний день цієї роботи. Ще. Ось я використовую ось тут такий темний бісер. Він у мене зі срібною серединкою. Да, ви хоч скажете, що срібну серединку такі прикладні речі вона буде темніти. Але я так вирішила, бісер тут темний, сам колір бісеру темний. І якщо воно там і потемніє, потім ця срібна серединка, особливо це на кінцеву роботу ефекту ніякого не дасть, я так подумала. І зато, ну, стане темніша десь та бісеринка. Нічого страшного, це як то краси від цього не змінить. Вам якийсь він передається за світлим, але насправді сам мій бісеринки темніший йде колір. Герб не такий яскравий, це світло б'є так. Як це вам його передати? Це, мабуть, треба при денному освітленні якось буде зробити включення. Ну, але, я думаю, буду брати в денний час, хоча не факт. І з приводу цього бісеру багато, хотіла показати, багато браку. Ось, бачите? Тут бликує лампа. Ось. Хоча це в мене йде пачка 50-грамова першого сорту. Але, мабуть, із-за цього, що ось це, що я вишиваю, ця срібна серединка, як правильно сказати, мабуть, із-за того, що із-за цієї срібної серединки дірочка в бісеринці, отвір в бісеринці, мабуть, якось погано пророблюється там на заводі, чи вони його погано там пророблюють.
Ну, бракований бісер із-за того, що голка не проходить. Хоч і бісерна тоненька голочка, але ніяк не проходить. Можливо, треба брати якусь ювелірну цю таку голку, то там ці бісеринки будуть проходити. Але в мене ось, бачите, що тоненька голочка. Але багато бісеринок, досить ось багато, що забраковані і на голку не попадають. Тоненькі отвори мають ці бісеринки, а голочка являється трошки грубша. Ось такі, хоч, як я сказала, це бісер першого сорту, але має ось такі певні недоліки. Так, камера взагалі роз'їхалася. Ось. От, як бачите, такий гарний результат в мене виходить. Ну, мені дуже подобаються ці сині кольора бісеру. Ще вам ось покажу, бачите, помалювала трошки, ось тут пографила, таким сіреньким зробила ці світлі клітинки, хоча я не впевнена, що я ніде нічого не пропустила, можливо, ще десь якісь є. Ну, але це дуже треба придивлятися, щоб побачити цей світло-жовтий колір тут. І не перепутати його з цим жовтим. Ось так. Ну що ж, на цьому завершується включення. Зустрінемося в наступному кадрі, а я піду вишивати свого тризуба на своїй курточці джинсовій. Ну ось, показую вже фінальне включення. Вже я повністю вишила свій тризуб на джинсовці, вже побачила, як його прала, водичку, якби водичкою заливала, і флізелін вже швидко розчинявся. Я брала майже холодну воду, бо якось минулий раз я брала таку тепленьку водичку, і цей флізелін якби всочується в тканину, і потім такі білі п'ятна з'являються, що я була змушена минулого разу його ще раз прати вже в холодній воді. Тоді флізелін краще розчиняється, повністю розчиняється в холодній воді.
Ось так. Ну, зараз давайте розберемось з бісером, який я сюди підібрала, які мої враження, і потім вже вам покажу ближче свою вишивку. Ну, знаєте, мені дуже подобається, що вийшло, який цей тризуб вийшов. Ну, гарний, мені подобається. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається, що в мене вийшло. Ще дещо хочу сказати. Я хвилювалась з приводу світлого синього і світло-жовтенького, щоб він не змінив колір після прання, не вилиняв чи як не обліз, як правильно там сказати. Бо десь я бачила, що говорять, що цей колір облазить, але нічого не сталося, все добре, все гарно, все як було, так і залишилось. І так, переходимо, мабуть, спочатку до характеристик. Це що? Закінчила я вишивку 28 лютого, хоча в мене вже сьогодні, яке в мене 5 березня вже сьогодні, да? Поки попрала, да, поки висохло, поки налаштувалась на відео, вже березень місяць. В мене на неї пішло 32 вишивальні дні. Ось. Так, тепер переходимо до бісеру, який я сюди підібрала. Я ось залишила шматок від цього флізеліну Дани, їхнього ключа. Давайте подивимося, що в них іде. Перший в них іде такий лимонний, це, так, що тут 38 681, якщо я не помиляюсь. Я її однозначно заміняла, цей 38-й, в мене йде 37 186, ось цей, такий світлий, світло-жовтий. Я хвилювалася, що він стане білим після прання, але ні, не змінив кольору. Потім я вам покажу поближче саму вишивку. Все добре з ним. Він, мабуть, після прання залишається, але він на сонці вигорає, якщо я не помиляюсь, хоча я не впевнена. Ось так. Далі. Повертаємося до цього. В них іде жовтий, теж 38, якийсь 38 686. Я його теж однозначно замінила, в мене йде прозора глазур. Ось такий 86010.
Так. Далі в них іде, дивимося, третій, 90 050. Да? 90 050? Да, 90 050. Я такий не брала, прям червоно-оранжевий такий. Я взяла 86 060, теж глазур. Такий прозорий глазурований. Бачите, такий гарний. Так, тут всього-навсього 6 кольорів, нескладний. Переходимо до синіх. Блакитний в них іде 33 020. Я взяла, можна сказати, такі, як в них, але я взяла з перлиновим покриттям. Я взяла 38 020. Вони рекомендують 33 020, я взяла 38 020. Ось такий він у мене. Далі вони пропонують далі 30 050. Щось камера не хоче, да, 30 050 і потім 33 050. Я, якщо чесно, їхньої логіки не зрозуміла. Вони спочатку рекомендують прозорий 30 050, а потім кераміку 33 050. Ну, це я не зовсім зрозуміла. Я взяла теж, як би мовити, те, що вони пропонують. Але я 30 050 взяла тільки 36 050. Ну, тобто цей прозорий тільки глазурований. Так як в мене йдуть жовті глазуровані, я взяла і синій такий з глазур'ю. Ось. 36 050. І на самий темний я взяла ось цей 67 300, який, як я вам показувала, було багато браку, хоч і бісер першого сорту, так як голочка в мене не проходила. Жовтими в мене теж були такі нюанси, що маленькі дірочки всередині. Тому я в себе порилась і знайшла ювелірну голку, таку тоненьку. Це, якщо я не помиляюсь, Нова Слобода. Да, Нова Слобода. Я набір їхній вишивала. І вони вкладають свої набори Нова Стіч, точніше. Ну, Нова Слобода, але їхня якась підфірма, чи як там філія Нова Стіч. Вони вкладають таку тоненьку голочку. От я далі вишивала ці жовті цією голочкою, і вона дуже тонесенька. Вона вже там скривлена, я її вам показувати не буду, вона довга і тонка. Я так, як тканина тут цупка, вона вже там зігнулася, не знаю, як була голка, а стала як голки ці називаються, півкругла така. Стала півкругла, була рівна, стала півкруглою. Ось так. Ще, що хотіла сказати з приводу того, що я вам говорила, на схемі було погано видно жовтий і світло-жовтий, цей лимонний. Мені те маркування, що я нанесла, якщо чесно, не особливо допомогло. Що я робила? Я дивилась, так як тут схема дзеркальна йде, тільки ось тут серединка, деякі елементи не віддзеркалюються одне від одного. Тому я дивилась, наприклад, відшивала цю сторону, дивилася тут, якщо тут погано мені було видно, цей світлий, жовтий. Я дивилась на цю схему, можливо, тут краще нанісся малюнок на цей флізелін. І якось таким чином я її відшила. А вже, відповідно, як відшивала тут, то я так вже само вже шила, як в мене було тут вишито. Ось так. Ну, в деяких елементах, можливо, десь я щось і неправильно подивилася, де той світлий потрібен чи не потрібен. Але якось так відшила. Ну, зараз, мабуть, з характеристик на цьому все, більш тут нічого такого немає. Мені вишивка на цій джинсовій курточці сподобалось вишивати. Правильно я зробила, що взяла пяльця. Зараз я вам покажу, що воно тут. Ну, в принципі, тут ви нічого не побачите, бо я, бачите, задню сторону закрила флізеліном цим клейовим. Всі ниточки позакривала. Ось ще з приводу ниточок, що я хотіла сказати. Ось в мене тут було порівняння, ось бачите, жовта ниточка, ця така золота, це бісерна ниточка, і ця швейна нитка. Яка між ними різниця? В принципі, що та запутується, що та запутується, вузлики можуть бути. Але бісерна нитка, вона гладенька, а ця швейна нитка, вона трохи пушиться. І для ось такої тканини нею трохи погано було пришивати бісеринки. Вона погано проходить крізь тканину. А із-за того, що бісерна нитка така гладка, гладенька, слизька, я б навіть сказала, їй було легше проходити через тканину. І тому, да, бісерною ниткою мені було краще пришивати бісеринки, легше і зручніше.
Тому, мабуть, такі речі якісь прикладні, краще пришивати бісер, як на мене, бісерною ниткою. Хоч там що не говорять, що можна швейними, але, як на мене, саме в цьому процесі я зробила таке порівняння, що да, бісерна нитка краще і зручніше. В самому процесі пришивання цих бісеринок вона краще проходить через тканину. Так, ну давайте тепер вам вже ближче покажу цю вишивку, як вона в мене вийшла. Мені так і хочеться його так погладити, ці такі тактильні відчуття бісеру, ну, дуже приємні, мені подобається. Ось такий в мене вийшов тризуб. Бачите, який гарний. Ось. Так, далі вам передається темнішим, далі від камери, ближче до камери передається за світло. Десь я тут вам ставлю фото, як це виглядає на мені. Подивитися. Ось. Гарно. Так, ну, мені подобається. Я задоволена результатом. Ніде немає цих таких збрижувань, із-за чого я хвилювалася. Ну, все гарно вийшло, мені подобається. Гарний результат. Я дуже задоволена цим. Хвилювалася, що щось буде не так, але кінцевий результат мені дуже подобається. Що ж, закінчую на цьому це відео. Всім дякую за увагу. Всім вам мирного неба над головою і до наступних зустрічей в моїх відео.